Привіт, з вами Oleksandr Kharchuk, і сьогодні я розкажу, що таке Redstone, як отримати його та як використовувати. Поїхали. Я покажу, як отримати Redstone. Найпростіший спосіб отримати Redstone – просто взяти його в креативі. Або написати команду. Але в виживанні ці два способи не працюють. Наприклад, можна отримати redstone, якщо в тебе є смарагди, і якщо ти знайдеш спеціального продавця, ти можеш купити redstone. Але також, якщо ти знайдеш відьму, то з неї випадає redstone. Але також є ще деякі способи, як отримати redstone. Але для цього потрібно піти вниз. Так, ідемо трохи далі. І ось. З цієї руди можна отримати redstone. Також є дуже багато кірок, якими можна ламати цю руду. Але її можна ламати лише залізною, золотою, алмазною і незерітовою кіркою. Якщо намагатися ламати її дерев'яною або кам'яною кіркою, то вона просто не випаде. Але також, якщо спуститись ще нижче, то тут буде трошки інша руда. З неї теж випадає redstone, але вона ламається набагато складніше. Також з redstone можна робити дуже багато різних речей. Зараз я покажу, яких саме.
Із redstone можна робити дуже багато речей, які можна теж використовувати в різних механізмах. Якщо взяти redstone і покласти його, він буде просто темним. Але якщо включити його, тобто покласти якесь джерело енергії біля нього, то redstone почне світитись. Але також з redstone можна робити дуже багато різних механізмів. Зараз я покажу, яких саме. Наприклад, в тебе є дім, схожий на замок. І якщо просто зробити ось так, то люба людина чи моб зможе просто пройти. Але якщо поставити якісь двері, то вже не всі зможуть пройти. Але все рівно їх можна відкрити. Та якщо поставити залізні двері і кнопку, то зайти зможуть тільки гравці. І це вже буде механізм. Він не такий складний, але це все рівно механізм. Але також його можна зробити складнішим. Наприклад, можна взяти рычаг чи ні.
Взяти redstone і заховати кнопку, наприклад, тут. А тепер піти з другої сторони і тут під'єднати двері до цієї кнопки. Так. Це можна прибрати звідси. Так, і redstone. І перевіряємо сюди. І ще треба поставити ось так. Три, сюди. Все, тепер це вже набагато кращий механізм. Тут стоїть кнопка, двері відкриваються і закриваються. Звичайно ж, це може бути складніше, але тепер не всі гравці зможуть відкрити двері. А тут можна буде просто йти. Також за допомогою redstone можна робити набагато складніші механізми. Наприклад, все рівно ці двері можна зламати. Але якщо механізм буде схований, то буде менше шансів, що хтось захоче його зламати. Наприклад, так. І механізм закрився. Тепер просто натискаємо сюди, і він відкривається і закривається знову. Так, треба просто закрити ось тут. Все. Але також можна зробити механізм в самому будинку. Наприклад, як цей.
І ми заходимо до секретного сундука. І також це можна просто закрити. І ніхто навіть не побачить, що тут є секретний прохід. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. В наступному відео я буду розказувати та показувати, як зробити механізм в Майнкрафті. З вами був Oleksandr Kharchuk. Всім пока.